Тільки для любителів одноповерхової забудови будинок в один поверх у Бучі. Ціна сто сорок три тисячі доларів за сто двадцять квадратних метрів. Повністю готовий будинок на ділянці шість соток. У нас є крита тераса, десь квадратів двадцять вісім, е, парковка для автівок і ділянка. Дивіться, ух, дивіться, який будиночок у нас. Це все у нас ділянка. Е, шість соток, нагадаю. Загальна площа е, будинку у нас сто двадцять квадратних метрів. Дивіться, яка тераса. І якщо зайти в сам будинок, це ми заходимо через терасу. Дивіться, зона відпочинку в такому форматі, там вхід, відокремлена у нас кухня, що дуже класно. І маємо чотири спальні кімнати. Раз кімната, два кімната, три кімната, чотири кімнати, санвузол. На вході ще один санвузол, повністю вже все готове, можна заходити на ремонт. Тому сто сорок три тисячі доларів, нагадую, коштує такий будинок у Бучі.